Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч Ліверпуль-Челсі. Мерсисайці знищили свого чергового опонента, і для мене насправді навіть було новиною, що так просто. Тому поговоримо про те, як Клопу вдалося замаскувати відсутність Салаха в стартовому складі, Трента Олександра Арнольда, якого він трішки приберіг, він після травми. От, ну і поговоримо, чому Челсі таке ніяке, відверто кажучи. Ну і так, я декілька слів проговорю про те, що Клопп покидає Ліверпуль в кінці сезону. У мене вже і в коментарях писали, і в Телеграмі про це трішки спілкувались. Теж своєю думкою поділюсь, кому цікаво. Ну, поїхали. І так, почнемо з тактичних нюансів. Як можна замінити відсутність Салаха, особливо враховуючи, що якихось інших правих вінгерів Ліверпуля по суті немає. Так? Ну, я б сказав, можна сказати, що Юрген Клопп замінив Салаха по частинах. Що я маю на увазі? Зазвичай Салах на початку атаки розташовується десь в ширині, високу позицію, він готовий атакувати глибину, десь рідше іноді готовий опуститися в недодачу, отримати передачу, а після того, якщо він отримує цю передачу, то він починає загострювати. В цьому матчі цю роль, наскільки міг, виконував Конор Бредлі. І насправді, враховуючи, ну, неочікувано добре він її виконав, став найкращим гравцем матчу, дві гольових передачі, один гол, ми детальніше ці епізоди поговоримо. Суть в тому, що це є фланговий захисник, так, і він ось цю першу частину роботи може виконувати, ну, але не настільки добре, як Салах. Йому ще зазвичай треба встигнути туди дійти. В перехідних фазах була десь проблема відсутності Салаха, там іноді Діого Жота був, але коли атака починалась так плюс-мінус плавно, то позаду в Ліверпулі залишається трійка захисників, а Конор Бредлі піднімався на позицію вінгера. Плюс-мінус так і було, один з голів він так і забив, в принципі, свій. Інша функція Мохаммеда, яку він виконує на полі, це те, що в розвитку атаки, в завершеннях атаки він все-таки знаходиться ближче до штрафного майданчика, до зон завершення. Так, це вінгер, який вривається в штрафний майданчик зазвичай. І цю роль вже, звісно, Конор Бредлі виконувати не міг, ну, тому що йому ще далеко на свою позицію залишатись. Плюс в нього немає стільки хороших якостей для цього. Цю функцію виконував Діого Жота. Номінально Діого Жота діяв якраз на позиції Салаха, але ми його в цій ролі не бачили. Майже він частіше зміщався ближче до середини на позиції другої десятки, так, інсайда. Але навіть там він був не часто, тому що туди часто піднімався Собослай вже в розвитку атаки, а Діого Жота грав, по суті, другим нападником лінії. Ну, щось насправді доволі схоже часто грає Салах, але він зміщається туди з позиції вінгера. А щодо Собослаю, то угорець в цьому матчі не так часто покидав опорну зону. Ну, по-перше, тому що вище був Діого Жота дуже часто зазвичай, знову ж таки, аж до там стадії завершення атаки. Тому він не часто підключався. По-друге, не було Трента Олександра Арнольда, тому що замість нього по фланзі працював інший фланговий захисник.
Відповідно, в опорній зоні, якщо ви хочете тримати трійку позаду, то зазвичай ви хочете мати два опорника. Собослай часто був одним з цих двох опорників. Таким чином, Юрген Клопп перетасував футболістів, щоб вони виконували всі ті ролі, які виконувала до того команда, але при тому, щоб кожному було комфортніше. Тобто десь пожертвували Собослай за рахунок того, що він може зіграти і в опорній зоні, може зіграти і вище трішки. От, а натомість Бредлі собі працював по бровці, так як йому зручно, а Діого Жота був майже як другий нападник. В принципі, це майже його найкраща роль, і він в цьому себе доволі добре продемонстрував саме в цьому матчі. Це так, як найчастіше розташовувались футболісти цього матчу, але по факту будь-яких два гравці Ліверпуля могли запросто помінятися своїми позиціями. Особливо це часто в опорній зоні спостерігалось, тому що, так, я казав, що Собослай зазвичай нижче, але поруч з Макалістером, от Макалістер плюс-мінус зазвичай завжди в опорній зоні, там міг опинитись також з ним поруч Кертіс Джонс. А в деяких окремих ситуаціях, ось тут ми бачимо, що Кертіс Джонс, якщо я не помиляюсь, дав трішки ширину справа. Відповідно, лівий захисник, це є Гомес, підійшов ближче до опорної зони, щоб тримати далі цю структуру 3-2-5 плюс-мінус. Ось ця структура зберігається, і це допомагає створити ще один небезпечний момент. Окремо саме в цьому плані я б виділив цей епізод, коли Діого Жота заробив пенальті, тому що, дивіться, так, це виникло тому, що Ліверпуль повертається після стандарту, гравці виходять зі штрафного майданчика, але навіть на стандартах вони плюс-мінус намагаються зберігати цю саму структуру, і її ось з цього кадру дуже чітко видно. Окрім того, що цікаво, таке завдання зірочкою для самих уважних, знайдіть гравця Ліверпуля, який в цьому епізоді не помінявся позицією з партнером. Тому що відносно якогось стартового розташування, так як вони зазвичай грають, по суті, всі польові гравці змінили свої позиції. Так, там Ван Дайк на позиції Вінгера, як вам таке? От, єдиний, напевно, Алісон на воротах, це для самих уважних. От, Ван Дайк грає як вінгер, як може як вінгер, віддає передачу в штрафний майданчик і Діого Жота там на ньому фолять. Тобто десь важливіше навіть не використовувати найсильніших своїх футболістів на їх позиціях, а просто зберігати потрібну структуру, тому що вона часто приносить більше користі, ніж індивідуальні дії гравців. В третьому епізоді, наприклад, Нуньєс з Діасом помінялися позицією, а Собослай помінявся позиціями з Жотою. І ось Собослай якраз опинився в цій ситуації в позиції, де зазвичай Жота, так, другим нападником. Далі він там трішки маневрів, коли відкривався під подачею, опинився там на 11 метрах, у результаті пробив головою. Так? Знову ж таки, заміна позиції гравцями, головне плюс-мінус зберігати структуру, щоб два нападника посередині вривалося. Я бачу, що Ліверпуль саме цього прагне зараз під Юргеном Клопом. Ну і щоб зберігати баланс, щоб не надто багато разом з тим.
Щодо останнього голу у ворота Челсі, то тут, окрім того, що там гравці Ліверпуля знову міняються позиціями, я б зауважив, що це вже якесь небажання захищатись гравців Челсі, тому що ось іде пас в коридор, і Сілва, в принципі, бореться за цей м'яч. Тобто <laughs> ніхто би не мав сказати, передбачити, що Тьяго Сілва зараз там вибере м'яч Дарвіна Нуньєса і вдасть передачу. Але інші захисники, які дозволили віддати передачу в цей коридор, вони не спішають, знаєте, там піти підстрахувати в разі чого Тьяго Сілву. І в результаті Дарвін Нуньєс після того, як виборов м'яч в Сілви, ще й опиняється сам на цьому м'ячі. В принципі, таких епізодів траплятись не повинно. Ну ось центральний захисник після цього епізоду повинен був вже витискати Дарвіна Нуньєса подальше від воріт, а не те, що Дарвін Нуньєс приймає м'яч після цього ще й розвернутий собі куди йому треба і готує передачу. Ну і крім того, так, назвемо ці проблеми. Сілва програв свою боротьбу, на дальній штанзі теж якби Діаса відпустили. Тому, в принципі, Ліверпуль знищив Челсі, там якщо би ще Дарвін Нуньєс свої штанги позабивав, так він навіть з пенальті в штангу потрапив, і ще три штанги, цілі рекорди б'є АПЛ, там коментатор казав, я особисто за цим не слідкую, але це схоже на правду, 4 штанги за матч – це доволі багато. От, ну такий Ліверпуль демонструє тотальний футбол, багато футболістів можуть мінятися своїми позиціями, але при тому вони зберігають головне структуру. І це важливо, я собі в цьому матчі це конкретно виділив окремо, тому що це справді працювало добре, це десь запутувало всі плани Челсі. Щодо того, у що грали Челсі, вони давайте один гол забили, ми його розглянемо швиденько. Як на мене, то це чисто індивідуальні якості Нкунку, тому що він дуже холоднокровно повів себе в штрафному майданчику, прийняв і на паузі дозволив Ван Дайку втікнути від нього. Так, Ван Дайк вже очікував передачу, яка, в принципі, там читалась, але Нкунку почекав, поки Ван Дайк цю передачу прочитає, і зробив рух в іншу сторону, пробив під штангу. Тобто тут доволі таки небагато опцій було, щоб цей гол забити, але Нкунку вдалося. Тому якби індивідуальні дії, чогось такого особливого не бачив. Моментів підопічні Почеттіно створили ніби як і немало, там, ну, 4 удари по воротах, 3 в площину воріт, це ніби як добре, якщо так подивитися загалом. Але якщо рахувати контекст, то що грав Ліверпуль, тобто Ліверпуль завжди і сам грає і дає грати суперникам, так він зустрічає високо, і ви можете створювати, то я би не сказав, що це було багато насправді. Тобто, насправді це мінімальна кількість моментів при такій грі, так, бо Ліверпуль при тому там знову ж таки пробив під 20 разів по воротах суперника. От ось що насправді вказує на різницю між цими командами. Ліверпуль ніколи там не намагався засушити біля своїх воріт, і ця от кількість моментів Челсі – це зовсім не показник. Челсі міняв по ходу гри повністю схему, починали в схемі з 4 захисниками, потім перейшли з 3, там Я так розумію, Чілвел не сподобався Почеттіно. Підозрюю, що через цей епізод тут, як ми бачимо, задня лінія Челсі взагалі по ширині займає метрів 7-10. Ну, тобто це мало. При тому Чілвел – це та людина, яка повинна цю ширину якби збільшувати в разі чого. Він вибирає тримати Жоту під час атаки глибини. Тут також зауважимо, що інший центральний захисник цю атаку глибини взагалі ніяк не контролює, тому відпустити Жоту теж не було простим варіантом. От, але Жота цим чудово скористався в плані того, що ось коли момент вже приходить, що вимальовується передача на правий фланг, і Чилвеллу треба будь-що кидати цього Жоту і бігти туди страхувати зону, то Жота продовжує цю боротьбу. Так? Тобто тут же арбітр не свисне, тому що боротьбу за цю позицію почав саме гравець Челсі, тобто це там обопільна боротьба умовно. От. Але разом з тим ця обопільна боротьба не дає Чилвеллу повернутися на свою позицію, це дає Конору Бредлі трішки більше там часу, трішки ближче увійти в штрафний майданчик, і цього було достатньо, щоб він дійшов до ударної позиції і пробив. Пробив непогано, вів м'яч теж непогано, тобто Конор Бредлі провів насправді хороший матч, але я б не сказав, що там якісь його суперхарактеристики при цьому проявились. Я не впевнений, що це там майбутня суперзірка. Ну, по одному матчу в будь-якому випадку не варто судити, але це, скажімо так, якісний гравець, можливо, вже навіть рівня АПЛ, але я б не сказав, що там було щось захмарне. Просто ось десь Челсі дозволило більше. Можливо, навіть не чекали, що будуть ці підключення. Можливо, тому, власне, так всі вже чекали, що Салах буде там готовий. А це такий новий маневр від команди Ліверпуля, до якого, можливо, десь не були готові суперники. Окрім того, я вже про Конора Бредлі продовжу думку. Я б сказав, що в нього в конкурентах, окрім Трента Олександра Арнольда, є Цимікас і Робертсон. Тому що якщо Ліверпуль намагається залишати позаду трійку центральних захисників, то ось Конора Бредлі в цій позиції залишати, ну, геть нема бажання, так, тобто він не може зіграти те саме, що зараз грає Гомес, умовно, ну, тому що він по габаритах не дуже підходить, так, це не та людина, яку ви там будете залишати, захотіти позаду. По крайній мірі, в мене таке є враження поки що по тому, що я бачив. Ну, тобто йому реально в атакувальних своїх характеристиках треба бути крутішим за того самого Цимікаса або за Робертсона, щоб були якісь переваги саме в нього. Та й навіть Джо Гомес в цьому контексті, в якому він опинився зараз, так, захисника, який там третій центральний захисник, його страхує Ван Дайк, і це насправді доволі комфортно для нього, тому що в захисті він тоді плюс-мінус добре діє, він десь навіть зміщається до середини, теж ми це показували, це там неординарний випадок насправді, я ще бачив це в попередньому матчі. Ну, тому, в принципі, йому цей контекст підходить. Можливо, навіть він Це місце теж буде за нього боротися, як за позицію основного гравця. По Челсі давайте якісь коротенькі висновки. На що наштовхується матч, на які думки? Знову Почеттіно змінив по ходу гри схему. Якщо хтось мені скаже описати, по якій схемі в цьому сезоні любить грати Почеттіно, то я навіть не знаю, що сказати. Ось. І я навіть не впевнений, що футболісти знають, яка в них пріоритетна схема. То він грає з форвардом, то він грає без форварда, то він грає 3-4-3, то 4-2-3-1, то 4-3-3. Це те, що я вже нарахував в цьому сезоні, що бачив, що частіше зустрічається, навіть не знаю, я там не всі матчі придивився. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. От я не знаю. І це проблема насправді, тому що якщо ми кажемо, що в Ліверпулі всі футболісти знають, хто куди переміщається в разі чого, то в Челсі очевидно, що цього наразі нема. Окрім того, так, ми бачили, є якісь проблеми такі на базовому рівні, що гравці там не дограють епізоди до кінця. Це правда, є проблеми з якоюсь такою залученістю до гри, назвемо це так. Від чого, власне, і результат, від чого, власне, і ця гра. По Ліверпулю я просто лаконічно скажу, що він досі у вогні, попри відсутність Салаха і попри відсутність Арнольда, який вже буде. Напевно, що на наступну гру з Арсеналом, підозрюю, що якраз Арнольда то і притримали. Але ось чи буде це все так само працювати проти Арсенала, це ми давайте в наступному випуску розберемося. Я не хочу робити якихось поспішних висновків, ну тому що Арсенал, я думаю, врахує, як може грати тепер Ліверпуль. Ну і крім того, суперник явно серйозніший наразі. Тому куди спішити. Давайте поговоримо про те, що Клопп піде в кінці сезону. Я прям окремий випуск про це не робив, але я знаю, що декому моя думка буде цікава. Щодо самої новини про те, що Клопп піде як такої, то в принципі в мене є відповідь <laughs> очевидна, це погано для Ліверпуля, тому що це тренер, який робив свою роботу на дуже високому рівні. В мене про цей випуск десь піврічної давності, влітку, коли Ліверпуль закінчив навіть не в топ-4, і там багато хто роздумував, чи варто звільняти Клопа. Я це питання розглядав більш ґрунтовніше, ми подивились, скільки Ліверпуль тратив на трансфери, чого досягав за часів Клопа, і висновок доволі очевидний. Клопа не те, що звільняти треба було, йому треба було потрішки біля Енфілда будувати пам'ятник. Такий невеличкий, а можна і великий, і збоку невеличкий тоді Коутіньо. Тому що, по суті, ось за гроші Коутіньо, якого продали, він команду і зліпив. Так, якщо інші там топ-команди вкладають величезні кошти в трансфери, то Ліверпуля цей трансферний баланс плюс-мінус ноль, і при цьому Клопп ось чудово будував команду. Чи це продовжить робити наступний тренер на такому самому високому рівні? Величезні сумніви, тому що таких тренерів насправді небагато, які можуть вичавлювати ось цей максимум з футболістів не аж такого високого рівня. Так? Тобто ось Клопп піднімає футболістів на новий рівень. Салах, Арнольд, це все підтвердження саме цьому. Тому це, звісно, втрата, але ось те, що Клопп це зробив за півроку, а по тому, що він казав в інтерв'ю, то він ще в листопаді чи десь в жовтні повідомив про це керівництво, я вже так не пригадую, що осінню. От, то це, напевно, найкраще, що він міг зробити для цього клубу, тому що, ну, змінити тренера насправді це величезна головна біль, тому що під тренера треба нових гравців, це все якось. В Ліверпуля є там зайвий запас 9 місяців, щоб шукати собі нового спеціаліста і, можливо, навіть десь продумати майбутні трансфери, що теж доволі важливо. Тобто, ось він, в принципі, в інтерв'ю це саме проговорив, я тільки це підтверджу свою думку в цьому плані, це надважливо. Це те, що може дозволити Ліверпулю зберегти цей рівень, який було досягнуто при Клопі. Ось більшого він зробити для цього клубу таким чином, як покинути клуб, не міг, і він зробив це максимально правильно. Хтось скаже, що є певна моральна складова, те, що тепер Ліверпуль буде так останні ці ось матчі з Клопом дожимати, тому що це величезні емоції. Я не впевнений, що це може працювати більше там, ніж на тиждень-два. Ну як мораль працює? Люди зазвичай заспокоюються з часом, будь це негативні емоції чи позитивні. Протримати це там до кінця сезону на 3 місяці неможливо. Ось, можливо, цей матч, десь попередній, можливо, десь останній матч там під керівництвом Юргена Клоппа теж буде там з підвищеним моральним налаштуванням, так? Але якщо цей матч буде вирішальним там за АПЛ або за Лігу чемпіонів, то він буде там і без того величезне налаштування. Тому я особисто не бачу в цьому якихось там величезних плюсів чи мінусів для Ліверпуля. Куди піде Юрген Клопп? Я так розумію, що він не піде в інший клуб в АПЛ. І, як на мене, то буде логічно, якщо він не піде в інший клуб, окрім Дортмундської Борусії в Німеччині. Я, чесно кажучи, хочу, щоб він пішов тренувати далі якийсь саме футбольний клуб, а не збірну, тому що клубний футбол частіший, це дуже такий специфічний спеціаліст, цікаво якого дивитись в різних контекстах. От. Але тільки не Байерн, будь ласка, бо це буде просто несправедливо, так? Ну, можливо, це десь в Лізі чемпіонів буде цікаво, але чемпіонат Німеччини це просто вб'є, як на мене. Ну, і особливо морально це вб'є фанів Дортмундської Борусії. Так робити не хочеться, не можна. От. А якщо дивитись Іспанію, ну, тому що це такий третій чемпіонат, який може бути цікавим, в Італію теж не вірю, а от Іспанію, ну, то це, звісно, Барселона лишається. З одного боку, непривично, тому що якби привик вже сприймати Клопа як антагоніста до Пепа Гвардіоли. І, відповідно, йти в Барселону, в рідний клуб Пепа, це трішки незвично. Плюс, можливо, десь по підбору футболістів, тому що Клопп вимагає величезної інтенсивності, не всі футболісти в Барселоні цього здатні видавати на протязі 90 хвилин, але я думаю, що це можна поправити там на відстані одного трансферного вікна, десь деяких футболістів підібрати. Пресинг вже ставить, по суті, Чаві Ернандес. Тому не знаю, плюс ми знаємо, що там в Барселоні не буде спеціаліста, тому якби в цьому плані пазл сходиться. Ось, це насправді той варіант, який би я хотів бачити, і в принципі він плюс-мінус логічний. Інший логічний варіант — це те, що після завершення Євро Нагельсман піде собі назад в клубний футбол, а Юрген Клопп піде тренувати збірну Німеччини. Теж такий доволі логічний варіант. Я думаю, про нього багато хто говорив, крім мене. Він мені не подобається, тому що я хочу Клопа бачити в клубі. Не знаю, що ви про це думаєте, можете написати в коментарі, посперечаємося, обговоримо. Я дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підписуйтесь, далі будемо розбирати, ви вже зрозуміли, Арсенал проти Ліверпуля, ну і інші випуски. Все, щасти вам, до побачення.